Блін, прикольно входиш в цю гру, вона там прямо озвучується класно, блін. Жалко, ви не почули. Ладно, окей, стартуємо з червонця. 10 900 є, нехай цих 70 гривень лишимо на розвідку, гру прощупати, туди-сюди і так далі. Так, золота книжка у нас ретригер. Якщо випаде ретригер, я буду дуже благодарний цій судьбі. Так, ну щось зіграло, коротше, чуть-чуть. Ну, хоч так. Крутим вертим, крутим вертим. Друзі, напишіть в коменти, яку гру хочете побачити, щоб я зіграв. Ну, я в основному стараюся... Ой, а ну грає? Грає? Це, считай, безплатний ретригер, чуваки. Це тупо безплатний ретригер. Якщо він дає просто плюс соточку за хвилину, це чиназис. Це просто подарочок буде. Якщо дає навіть плюс соточку, считай, 10 930 у нас є, так, валет у нас, хорошо. Це взагалі порядок. Коротше, валет грає, хорошо, і ще щось... Ой, сипане, блядь, сипане, 260. Це база з першого спіна. Хорошо. От мені цікаво, коли ще збереться... Ой, хорошо. Народ, це тупо всятись і не обіцятись. Косарь, оце все закрило. Це 3 вальта, давай. Оце тупо всятись, не обіцятись. Коротше, валет він саме частіше випадає. Хорошо, давай ще соточку. Ні, полтос, коротше, дає. Нічого страшного. Але що я мелю, блядь, нормально так підвалює же ж. Підвалило. Оце за 2 хвилини вирвали ми. Оце красота. Полтосик. Так, 2. Так, тут має ще зіграти мінімум сотка. Бігвін 250 на базу, ні? 1750, блін, халявно. Коротше, нормально. Що скажете, друзі? Напишіть в коменти, що ви думаєте про цю гру? Бо я залетів і я тільки що AUL. До Book of Demigods 2. Друзі, залишаю на неї силочку, я вам показав, як вона виглядає. Шукайте, грайте, піднімайте баланс, друзі. Давайте заробляти разом. Тому пишемо коменти, ставимо лайки, підписуємося, будь ласка. Чим більше вашого активу, ну, блін, тим я розумію, що я не зря роблю для вас контент. Всіх обняв, всіх поцілував.